Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Андрій Кокотюха. Полювання на золотий кубок. Розділ 10. Викрадення заради порятунку. Після школи хлопці домовилися знову зустрітися в бабусиній хаті. Кращого місця для штабу та командного пункту все одно не придумаєш. Протягом дня під час кожної перерви Максим кудись зникав, а Денис так і не знав, що він буде робити і чи є в нього якісь думки. До того ж, ні про що інше, крім як про знайомі нотки в голосі невідомого старшокласника, він думати не міг. По дорозі Максим намагався ні про що конкретно не говорити. Лише коли хлопчаки за традицією заварили собі чай, він нарешті поділився з партнером всім, що вдалося дізнатися за день. Коротше, одне невідоме вже знайдене, так? Хтось націлився поцупити саме золотий кубок. Згода? Згода, кивнув Денис, без варіантів. Раз так, тоді коло підозрюваних дещо звужується. Про те, що в нас буде чемпіонат, знала доволі невелика купка людей. Директор, фізрук, ну і, напевно, ті семеро, хто буде вас, так би мовити, оцінювати. Судді. Шестеро, виправив Денис. Вовка Завгородній відпадає відразу. Чому? А чому ти не підозрюєш шефа, чемпіона чи взагалі того кренделя, який цей кубок приніс? Ну як же? Отак же, передражнив його Денис. Ти знаєш, розумнику, що синок цього Тумановського, Толян, вчиться в 11 Б. Ось хто міг знати про золотий кубок раніше. І він головний суперник Завгороднього. Так-так, цікаво, чого ж ти мовчав? Бо я тільки тепер про це згадав. Тільки з Вовкою він не дружить, бо Вовка реальний чемпіон, а Толян так, шахи пересуває. Ну, плаває ще. По-твоєму, шахи – це не спорт? Такий самий, як і оті ваші битви з гоблінами на комп'ютері. До речі, чому ти сказав «вас»? Що? Вас? А, зрозумів Максим. Ну тут усе ясно, ти ж теж спортсмен. Значить, у боротьбу за золотий кубок включишся. Фізрук тебе точно впише у список претендентів. Тому ти особисто мусиш бути зацікавленим у тому, щоб вберегти головний приз від крадіїв. До речі, про цього Толяна цінна інформація. Поставимо його номером першим. Вовку Завгороднього, щоб мені нікуди не вписував. Тим більше, що він якраз і не зацікавлений, щоб золотий кубок десь зник. Він же тепер великий перець, головний суддя. Мусить же він когось нагородити через 2 місяці. Правда? Погодився Максим. Мені цей ваш спортивний супергерой паралельний. Але я його так трошки спостерігав. Любить, коли ним захоплюються. Це є.
І при всіх вручити золотий кубок, вирішити чиюсь спортивну долю він просто мусить. Окей, тоді навпаки, запишемо Вовку в наші ймовірні спільники. В крайньому разі попросимо його допомогти. Це діло, задоволено кивнув Денис. Думка про те, що він зможе колись підійти до свого спортивного кумира як до рівного, зігрівала відразу. Ну так, у нас є семеро підозрюваних серед старшокласників. Всі ті семеро так чи інакше виборювали чи виборюють спортивну честь школи або району. Значить, на доброму рахунку в усіх учителів. Отже, теоретично поза підозрою. Але я, Денисе, одного боюся. Поки ми почнемо їх вираховувати і відкидати одного за одним, пройде час, тоді як золотий кубок збираються вкрасти завтра-післязавтра. Який вихід? Простий і складний одночасно. Треба його заховати. Зараз він стоїть у кабінеті хімії, там, де лабораторія і реактиви. Чому там? Бо цей кабінет добре замикається. І під сигналізацію, бо перший поверх. Ти про це не знав, скажи? Скажу, підтвердив Денис. А ти як рознюхав? У тому то й річ, що я особливо не старався, як ти кажеш, нюхати. Про це не оголосили, одначе місце знаходження золотого кубка – це не така вже й таємниця. Не бачу іншого виходу, крім як переховати його. Ну, заховати краще. І як це зробити? Поцікавився Денис. Максим подивився на нього чомусь винуватими очима. Треба викрасти його самим, раніше за справжніх злодіїв, розумієш? Тільки так.